Але перекриття клапанів нічого не зупинило. Кисень продовжував втрачатись, і корабель скоро втратить кисень та живлення з єдиного працюючого паливного елемента. Екіпаж у повній сраці. Ні Лібергут, ні всі інші в центрі керування, ні астронавти не знають, що тепер робити. Схоже, це був кінець.
And it looks to me, looking out the uh, hatch, that we are venting something. We are uh, we are venting something out uh, into the uh, into space. Roger, we copy your venting. It's a gas of some sort.
Прийом, Х'юстон, це аполлон тринадцять. Скажіть чесно, навіть жопа, так? Але після відчаю одразу приходить геніальне рішення, яке могло врятувати екіпаж. А саме перебратися у місячний модуль і використати його як рятувальну шлюпку. Бо місячний модуль мав власні запаси палива, електроенергії, кисню та навіть бортовий комп'ютер зі системою навігації. Тобто місячний модуль був повністю автономний та не залежав від ресурсів сервісного модуля. Проте місячний модуль не підходить для ролі рятувальної шлюпки, бо це дуже легка конструкція з тонким корпусом, призначена лише для двох людей. Водолій, як і всі місячні модулі, був призначений лише для посадки на місяць і подальшого взльоту, тому він і мав легку конструкцію, на якій неможливо сідати на землю. Зі слів Джеймса Ловела, корпус був настільки тонкий, що в ньому легко пробити отвір. У будь-якому разі для повернення на землю потрібен саме командний модуль, бо тільки в нього є теплозахисний екран. Вагатись, чи варто переходити у місячний модуль, часу не було, бо кисню в Одіссеї залишилось всього на п'ятнадцять хвилин. По інструкції місячний модуль вмикався три години, тому астронавтам прийшлось на ходу міняти всю процедуру підключення місячного модуля. Одночасно Ловел переносив навігаційні дані з комп'ютера командного у місячний модуль. Але знову проблема у тому, що модулі пристиковані таким чином, що їх вісь не співпадає. Треба взяти дані вісі з Одіссея, швидко в голові перерахувати їх для водолія, і розрахунки треба встигнути зробити до того, як в Одіссеї відключиться живлення. Бо при відключенні комп'ютера важливі дані будуть просто стерті, а без координат? А без координат корабель просто загубиться у космосі. Це був сильний моральний тиск для командира, бо в такому стресі об'їбатись з розрахунками дуже легко, і кожна помилка у розрахунках буде вже смертельною. З розрахунками все вийшло. Джон Свайгерт вимкнув командний модуль для збереження його ресурсу, і астронавти повністю перейшли у водолій, який взяв керування на себе. З висадкою на місяць було все зрозуміло, її не буде. Тепер головним завданням було повернути астронавтів додому. Але як? У Х'юстоні Джим Кран зібрав команду людей по пошуку несправностей, групу «Тигр», яка повинна розробити план повернення астронавтів додому. Відбулась дуже напружена нарада, на якій теж прозвучала потужна фраза «Провал – це неприпустимий варіант». Після чого вирішували, який найкращий варіант повернення Аполлону тринадцять. Варіант просто розвернути корабель і полетіти на землю був дуже ризикований.
У такому сценарії потрібно відстрелити місячний модуль для зменшення маси та гальмування. Але цей варіант тепер неможливий, а двигун сервісного модуля було небезпечно використовувати. Варіант нічого не відстрілювати та використовувати двигун місячного модуля був не дуже ефективний, бо на всі приколи з гальмуванням та маневрами може не вистачити палива. А якщо ви подумали, чому б тоді не відстрелити сервісний модуль, бо він тепер висить мертвим вантажом? То відсутність цього модуля може порушити тепловий режим теплозахисного щита на дні модуля Одіссей, що зробить проходження крізь атмосферу Землі неможливим. Корабель знаходився вже близько до місяця, тому був прийнятий варіант використати посадковий двигун місячного модуля та вийти на орбіту вільного повернення, облетівши місяць. Але цей варіант займе більше часу, ніж при розвертанні назад. Нагадаю, що Аполлон тринадцять вже відійшов від траєкторії вільного польоту, тому без використання двигунів для корекції виходу на правильну орбіту корабель облетить місяць і той викине корабель у космос. Час був безцінним ресурсом, бо місячний модуль не забезпечений для довгого знаходження у ньому. На щастя, крім основних запасів кисню, на борту були два повних ранці кисню від скафандрів, кожного з яких вистачить на день. Але запаси води та електроживлення батарей розраховані лише для двох людей на два дні, коли в цей час в модулі сидять три людини і шлях додому займе три дні. Коротше кажучи, батареї просто здохнуть набагато раніше запланованого часу. Тому місячний модуль був тимчасовим порятунком, який скоро стане могилою. Пам'ятаєте, я казав, як в медіа було байдуже на польот Аполлону? Це вже ніхто не сприймав серйозно і всім було тупо по. Як тільки з'явилась інформація про аварію Аполлону тринадцять, а цю інформацію ніхто не приховував, то у всіх новинах, газетах та радіо одразу розголошували про цю трагедію. Про це дізнались буквально всі, тому Аполлон тринадцять став медійною бомбою і до польоту на місяць знову повернувся інтерес публіки. Водолій, прийом, це Х'юстон. Я знаю, що вам зараз абсолютно до сраки на цю інформацію, але у мене є невеличка гарна новина. Вас все ж таки точно покажуть по телеку. Водолій, Водолій, прийом, це Х'юстон. Як чути? Джентльмени, ви чули, що сказав цей придурок? Значить, коли в нас було все чудово, на наш політ було всім насрати. А тепер, коли ми тут подохнемо цим під одразу про нас стало цікаво. Фред Баран, ви не від'єднані були від рації, вас було чути на весь центр управління. Я знаю, я рацію не вимикав. Для повернення додому астронавтам треба було розігнатися на посадковому двигуні місячного модуля. Але перед цим потрібно було скоригувати корабель у потрібному напрямку за допомогою коригувальних двигунів цього ж модуля. Про це група «Тигр» повідомляє астронавтам, і Ловел почав виконувати маневр. Несподівано, корабель почало сильно обертати. Спочатку було незрозуміло, чого місячний модуль взагалі не слухається і управління поводиться як ю.
Джим Ловел був досвідченим астронавтом, а не якийсь чіпіздрік, що вперше сів за кермо. Тому він чудово вмів керувати місячним модулем. Але, як він сам розповідав, його весь цей час вчили управління посадочним апаратом, який від'єднаний від командного модуля. Тобто взагалі ніде не розглядалося, що місячний модуль можуть використовувати у зчіпці з командним модулем. Всі його прийоми маневрів просто не працювали у даній ситуації. Вся ця приєднана маса змінила центр тяжіння корабля угору, що в багато разів ускладнювало управління, тому Ловел, по суті, заново вчився керувати кораблем. І взявши всю свою майстерність пілотування, Ловел зміг вирулити корабель на потрібну орбіту. О восьмій сорок другій за Грінвічем астронавти успішно увімкнули головний двигун Одіссея на тридцять чотири секунди для обльоту місяця. Незважаючи на невеликий успіх, астронавти все одно залишались у паскудному становищі, бо їм не вистачить електроенергії для повернення додому. Без електрики відмовлять усі системи життєзабезпечення та управління корабля, і Аполлон тринадцять назавжди залишиться на навколоземній орбіті як братська могила. А тепер хочу сказати, якщо ви хочете бути в курсі всіх новин каналу та не проїбати мої стріми на Ютубі, то прошу підписатися на цей канал та в канал Телеграмі, де я публікую всі анонси стрімів та новини цього каналу. А ще хочу особливо подякувати всім моїм спонсорам та донаторам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, хто хоче підтримати чи приєднатися до спільноти, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу донатимо саме на Зе Ес У. У Г'юстоні розробили план пришвидшення польоту на Землю. При закінченні обльоту місяця потрібно знову ввімкнути головний двигун Водолія, і це пришвидшення зекономить дванадцять годин польоту на Землю. Але знову виникла проблема, бо орієнтація корабля була під питанням. Ловел побоювався, що його перерахунки для системи навігації місячного модуля були неправильні. Якщо це так, корабель почне сходити з курсу, і на дистанції чотириста тисяч кілометрів відхилення сильно зростатиме, і корабель просто пролетить мимо Землі. Для виявлення орієнтації командир вирішив використати метод навігації по зіркам. Проте в бортовому телескопі він побачив тисячі дивних та невідомих йому зірок, які виявились чим? Правильно, сміттям, тобто уламками, що супроводжували корабель після вибуху. У цій купі дрібного сміття Ловел не міг зорієнтуватися. Нормально розпізнати можна було лише місяць, сонце та землю. Але, можливо, орієнтацію корабля можна було перевірити завдяки сонцю, що було досить нестандартною ідеєю. Сама ідея полягала у тому, щоб дати комп'ютеру команду повернути корабель у таке положення, щоб в телескопі було видно сонячний диск. Ідея спрацювала. Корабель повернувся потрібним чином, і Фред Хейс побачив у телескопі сонце. Це значило, що комп'ютер працює правильно, і розрахунки орієнтації корабля були вірні. О тринадцятій п'ятнадцять за Грінвічем Аполлон тринадцять зник за диском місяця і увійшов у радіомовчання, яке тривало двадцять хвилин.
В цей час екіпаж займався фотозйомкою поверхні зворотньої сторони місяця. А тепер давайте просто трохи уявимо, що тоді відчував екіпаж, пролітаючи біля місяця. Ні для кого не секрет, що ходити по місяцю – це одне з найбільших досягнень, до яких може прийти людина. Це мрія кожного космонавта, який брав участь у космічній програмі. Можливо, точно знати я не можу. Для Джона Свайгерта та Фреда Хейса цей політ був вже доволі неймовірним, бо це був їх перший політ в житті у космос. Але для Джеймса Ловела це був четвертий політ у космос та другий політ до місяця. В Аполлоні вісім Ловел облітав місяць і, звісно, хотів стати тим астронавтом, який пройдеться по нашому супутнику. Коли Ніл Армстронг став першою людиною на місяці, у інших астронавтів було не тільки гордість за свою націю, а ще була велика заздрість, бо вони теж хотіли бути на місці цих астронавтів, що гуляють по супутнику. Вони теж хотіли гуляти по місяцю, і коли нарешті у Ловела та Хейса теж випала така неймовірна можливість, коли місяць був зовсім поруч, Аполлону тринадцять просто не пощастило. Трагічний збіг обставин позбавив астронавтів місяця, і вони не змогли здійснити заповітну мрію. п'ятнадцятого квітня о другій сорок за Грінвічем Аполлон тринадцять увімкнув місячний двигун на чотири хвилини і успішно виконав прискорення. Прискорення корабля зекономило час польоту, але ресурсів місячного модуля все одно було недостатньо. У Х'юстоні проробляли купу варіантів економії електроенергії та води. Люди працювали без перерв, перевіряючи всі можливі варіанти на тренажерах, які симулювали умови Аполлону тринадцять. Вода вживалась не тільки екіпажем, вона була потрібна для охолодження техніки. Тому група центру керування розробила радикальний план економії енергії, знизивши енерговживання до дванадцяти ампер. Це приблизно співпадає з потужністю електрочайника. Багато приладів, включаючи бортовий комп'ютер та систему наведення, було вимкнено, розраховуючи, що Аполлону тринадцять більше не прийдеться міняти курс польоту. Поки екіпаж летів додому, виникла ще одна проблема. Яка, блядь, несподіванка, знову проблема. Три астронавти видихали вуглекислий газ, коли в той час поглиначі С О два місячного модуля були призначені лише для знаходження двох людей протягом двох діб. Тому ресурс поглиначів швидко вичерпувався, поглинаючи завищену кількість С О два в атмосфері модуля. Про цю проблему вже здогадувались, але тривогу забили, коли спрацювала загальна тривога корабля, причиною якої були небезпечні показники С О два у повітрі. Тепер виникла загроза, що екіпаж буде отруєний вуглекислим газом. У командному модулі був свій комплект поглиначів С О два, але навіть тут без проблем не обійшлось.
Поглиначі командного модуля були у формі паралелепіпеда, а поглиначі місячного модуля циліндричні, тому і форми патронів для них були відповідні. Командний модуль знеструмлений, тому користуватися фільтрами у цьому модулі було неможливо. Поки рівень С О два зростав і підходив до небезпечної позначки, спеціалістам у Х'юстоні була поставлена задача придумати якийсь адаптер для фільтра командного модуля із тих підручних засобів, що є на кораблі, щоб він вліз у круглий патрон місячного модуля. Або, простими словами, просто впіхнути кубік у круглий отвір для циліндра. Так, хто був головним інженером місячного модуля? Якщо не помиляюсь, то начебто Джон Каус. Бля, Джоні, ну на Група експертів винайшли дійсно геніальну і одночасно дотепну приблуду. Поглинач засовувався у поліетиленовий мішок. Позаду впихувався шланг від скафандра та картонка від польотної інструкції для рівномірного розподілу повітря. У штатний отвір впихувалась що? Правильно, шкарпетка, і все це міцно герметично фіксувалось ізолентою. Розумію, виглядає якось припі***то, але це повинно було спрацювати. Астронавти по вказівкам із Х'юстона відтворили цю конструкцію, після чого під'єднали шланг до системи життєзабезпечення, а сам фільтр закріпили на стінці. В результаті цей винахід врятував екіпажу життя. Повітря почало поглинатись через цей фільтр, рівень С О два почав падати і згодом досяг норми, а астронавти назвали цю приблуду поштовим ящиком. Це була чергова невелика перемога. Здавалося, що треба лише дотерпіти до кінця польоту, проте, на жаль, найскладніше було ще попереду. Якась невідома сила почала потрохи відхиляти корабель від правильного курсу. Проблема у тому, що процес входження в атмосферу – це не зовсім легкий процес. Для цього апарату треба увійти під правильним кутом, який називається коридором входу в атмосферу. Пройшовши під більш прямим кутом, апарат може просто згоріти в атмосфері, а увійшовши під занадто гострим кутом, корабель може пролетіти крізь атмосферу і вилетіти в космос, наче камінь, який рикошетом відкинули від води. Ніхто не розумів, чому Аполлон тринадцять відходить з потрібної траєкторії і що саме спричиняє це відхилення. На жаль, за прогнозом, астронавти пролетять мимо Землі. Також якимось чином прийдеться оживити мертвий командний модуль. Але де брати для цього енергію, невідомо. Невідомо, у якому стані теплозахисний екран і чи уцілів він після аварії. Бо у разі наявності хоча б дрібної тріщини, екіпаж разом з кораблем згорить в атмосфері. І в додачу до цього невідомо, у якому стані гальмівні парашути. У разі їх неісправності, після проходження атмосфери, астронавти елементарно розіб'ються.
Odyssey Houston.
We have fire in the cockpit. And we got a bad fire!
Odyssey Houston. Less than ten seconds now. Uh, we will attempt to uh, contact Apollo thirteen.